Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And for today, your task was to read the text at page 106, 107. На сьогодні ми і на минулому занятті читали, перекладали текст. Якщо ви не підготувалися, можете ще раз переглянути попереднє заняття. Ми там слухали цей текст, перекладали The Trip, так, сторінка 106-107. І зараз ви переходите до виконання тестових завдань до цього тексту, які будуть стосуватися саме цього тексту. Переклад, нагадую, є у попередньому відео для того, щоб полегшити вам виконання завдань. In your workbooks, page 77, ось така наша сторіночка 77. Ми її використаємо, всі завдання на цій сторінці ми використаємо для написання тесту. Перше завдання. How many are there on the ship? Доповнити словами речення, записати. Bigger than shark, хто у нас більше, ніж акула. My uncle Brian is a, хто там був дядько Брайан, is smaller than a whale. І хтось у нас був менший, ніж кит. Read the story in the student's book again and write true or false. Ще раз прочитайте, прослухайте історію з попереднього відео, наш текст та позначте речення. Можна лише записати number one і буквочка T, якщо речення правдиве, прочитайте його уважно, буквочка F, якщо речення неправдиве. True – правда, false – неправда. Exercise 3. Look at this picture. What else did Ryan and Owen see during their trip to the Arctic? Look at the picture and write. Потрібно написати декілька речень, що бачили хлопці Райан і Оуен впродовж їхньої подорожі до Арктики. The boys saw some fish. Рибу бачили, так? Що вони ще бачили? Декілька речень написати. The boys saw і кого вони бачили, перелічити. That's all for now. Приступаємо до виконання. I wish you good luck. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.